Бог дав владу українській церкві заполонити весь світ откровенням, хлібом духовним. І наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненко, вони є тими Божими помазаниками, які простягують Слово Боже до краю землі. І відкриваються тисячі церков, тисячі людей, вони спасаються. І хтось хоче якогось фізичного храма. І наші пастора теж думали за фізичний храм, але Дух Святий показав, що ви живі камні маєте бути. Тому що ми бачимо, що війна, а церква, вона будується. І це можна вже, як каже пастор, бути сліпим і не бачити, що Україна є обраним Божим народом для спасіння всіх народів, тому багато країн гонимих, а наша церква, вона росте. І тому так само фарисеї питалися, що до Ісуса, якою ти владою це чиниш? А він каже, я вам теж задам запитання, якою владою було хрещення Іванове, з неба чи від людей? І вони сказали, ми не знаємо, бо гордість.